Вітаю, це медіа центр України Одеса, і ми раді оголосити наш наступний брифінг, який присвячений допомозі волонтерів Центральної Європи. Надані підтримки України, зокрема військової підтримки. І наш спікер – це Ян Полок, волонтер і керівник громадської організації Подарунок для Путіна. Вітаю, Яне, Дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую, дякую, що запросили. Чи можете ви коротко розповісти про ваші поточні проєкти щодо збору грошей, зокрема на гвинтокрил? Ми вирішили, що ми хочемо допомогти Україні і ми отримали запит на постачання гвинтокрила чорний яструб. І ми розпочали кампанію 17 листопада. Вартість гвинтокрила буде трохи більше мільйон мільйона євро. І ми вже зібрали. 10% після першого тижня, тому ми сподіваємося, що це допоможе нам також отримати додаткову допомогу для ваших збройних сил. 10% протягом першого тижня це дійсно добрий результат. Навіть ми бачимо це в Україні, коли ми збираємо гроші на регіональній основі, і ми робимо донати. Постійно, чому ви вирішили збирати гроші на гвинтокрил? Чому не на щось інше? чи знаєте ви де придбати хороший якісний гвинтокрил чорний яструб? Ну, по перше, до нас звернулися ваші збройні сили з проханням купити такий гвинтокрил. Але по-друге, наша робота полягає не тільки в тому, щоб збирати гроші, купувати військове обладнання, боєприпаси, але й також для того, щоб нагадувати про Україну, тому що Україна вже бореться за свою свободу майже два роки. І ми бачимо, що вже в повсякденному житті люди про це забуваються. Необхідно постійно їм про це нагадувати. І ми хочемо, щоб вони продовжували вислідковувати те, що відбувається в Україні, тому ми хочемо. Заохотити усіх допомагати Україні і також. Ми хочемо показати людям на заході, що навіть якщо в них не так багато грошей, і навіть в таких невеличких країнах, як Чеська Республіка, можна донатити для того, щоб допомогти Україні і змінити ситуацію, навіть якщо це невеличкі донати, ваша країна, як уряд, як і люди вашої країни залишаються. Одним з найбільш постійних союзників України, тому що в деяких країнах уряд влада змінюються, змінюється думка населення. Але ми бачимо, що Чехія залишається нашим постійним партнером та союзникам. Як ви думаєте, чому так відбувається? Цьому ваша країна досі залишається союзником України, незважаючи на те, що відбувається. Мені здається, що одна із причин полягає в тому, що ми все ще пам'ятаємо, що це означає мати такого великого східного брата, і тому що у 1968 році росіяни були тут, в нашій Україні, і тут провели 40 років. і Ми також. Бачили ці бачимо ці місця, де перебували російські солдати, потім як вони полишили, і дійсно, ми розуміємо, що погано мати їх на території своєї країни. Ми це відчуваємо. І в нас не були такі жах, така жахлива боротьба, тому що ми не так сильно боролися. Але зараз для нас важливо надавати допомогу, і ми дійсно вдячні українцям за те, що ви. Сильні за те, що ви сміливі боретеся за свою свободу, що нам тут залишається, це хоча б надсилати гроші вам, і цього насправді небагато, тому що ви робите значно більше. Дякую. Я думаю, що всі солдати, які зараз захищають країну на передовій, будуть раді почути про вашу підтримку. Чи маєте ви якусь статистику щодо вашого збору? Екріпаде цим хто донатить? Це люди з Чехії чи з інших країн. Чи, має, чи маєте ви розуміння ситуації і щоб зрозуміти, скільки вам збирати, як це робити? в нас є статистика. і ми знаємо, що більшість грошей ми отримуємо якраз від громадян Чехії, але також є донори з інших країн. Є багато, наприклад, донорів із словаччини. І ми вже почали співпрацю з хлопцями з Угорщини. Вони не живуть в Угорщині. Вони зараз живуть у Великобританії, але вони самі з Угорщини вони зв'язалися з нами, сказали, що хочуть також надати можливість угорцям донатити на підтримку України, тому що не всі угорці ідіоти, як Віктор Орбан, тільки деякі. І тому там також є люди, які співчувають Україну, і ми хочемо створити можливість для них підтримувати вашу країну. В нас є також люди, які донатять з США, з Німеччини, але більшість більше 95% саме з Чехії. Ви згадали, що з вами зв'язалися волонтери з Словаччини. Чи це ті люди, які збирають гроші на танк? Тому що декілька днів тому вони були тут з нами онлайн, для того щоб розповісти про свою ініціативу. Спочатку вони збирали на танк, потім вони змінили ціль збору. Але також була було цікаво почути інформацію від них. Я чув про цих волонтерів, про яких ви зараз згадуєте. Ми також спілкувалися. З ними, але в них інша ініціатива. вони би вони хочуть також більше сфокусуватися на своїй країні, це інші люди. Але ми також знаходимося в контакті з ними і бажаємо їм усього найкращого, тому що усі ці ініціативи спрямовані на допомогу Україні. Дійсно, наша країна потребує будь-якої підтримки, яку можна отримати у ці важкі часи. Чи можете ви розповісти трохи про гвинтокрил? Я бачу, що він зображений зараз на вашій футболці. Так, так, хочу показати вам його краще ми продаємо футболки з зображенням гелікоптера ісекшілинше мерч і насправді на цей гелікоптер чорний Яструб, напевно єдиний гелікоптер, який знаходиться у приватній власності в Європі. Нам дійсно пощастило, що ми можемо його придбати. Це чорний чорний UH-60. Він не має озброєння. Але він також ми готові знайти це озброєння, і ми знаємо, що також ваші армії вже використовуються гвинтокрили чорний яструб, і ваші солдати знають, як їм управляти, як їх лагодити, і також у вас є запчастини. І це також важливо для нас, що Я 10 докрили в більше у США, які також не використовуються, і знаходяться в доброму стані. І якщо ми можемо надихнути, американський уряд у нас виникли технічні проблеми. З боку Яна, я сподіваюся, що він зможе підключитися найближчим часом, тому що нам цікаво почути про гвинтокрили, які зараз знаходяться на складах армії США і не використовуються, і також це стосується іншого військового обладнання, яке має. На своєму балансі американська армія, і вони вже не використовуються обладнання, і це передається Україні. а До цього передавалося в Афганістані перед тим, як Талібан прийшов до влади або до єгипетської армії. І також ми знаємо, як Єгипет отримує техніку від США для того, щоб підтримати ситуацію. Чи Ян з нами Ян вже з нами так чудово? А ян, будь ласка, увімкніть свій мікрофон. Ян. Я не чи чуєте ви нас? Yes, так, чую. It. Перепрошую, перепрошую. Yeah, um, Я також yeah, вас чую, it? і також ми можемо вас побачити. Ви якраз розповідали про гвинтокрили у США, які там знаходяться yes, на складах. Можете yes. продовжувати? І в нас є ще одна мета: це надихнути американців, надіслати. Більше гвинтокрилів в українській армії, тому що мені здається, що дійсно такі гвинтокрили, як чорно ястру, блек хокк можуть змінити ситуацію. І так, коли в нас була ця технічна пауза, я розповідав аудиторії, що це звичайна практика для європ... для армії США передавати техніку, яку вони більше не використовують своїм союзникам, Як це було в Афганістані, перед тим як Талібан прийшов до влади, і також це було десь півтори роки тому. А наприклад, до Єгипетської армії. Або іншим арміям союзників по всьому світу, тому ми чекаємо, коли вони зможуть нам передати цю техніку, яку можуть опанувати збройні сили України і використовувати пізніше на передовій. Ви кажете, що ви також збираєте не тільки на гвинтокрил і на інше обладнання для української армії. Маєте інші ініціативи? Чи можете ви нам трохи про них розповісти? Ви маєте на увазі інше обладнання? Ні, я маю на увазі, що окрім кампанії зі збору грошей, чи маєте ви інші ініціативи у вашій організації для підтримки української армії? На нашому вебсайті також. Маю англійську версію, має назву weapons2ukraine.com. Ви можете подивитися усі наші кампанії. так, так ми вас чуємо. чудово, я думав, що ви щось хочете запитати. Ми також збираємо гроші на броньовані машини для міжнародного легіону України. І також ми зараз збираємо гроші на тисячу РПГ для 41 першого батальйону. І також ми збираємо гроші на проведення тренінгів з тактичної медицини, і також на обладнання для розмінування. Що має назва Бажана і виробляється в словаччині. І також навесні ми збирали на сфорнення для запуску ракет з ракетами. і Це була якраз перша річниця повномасштабного вторгнення Росії. І ми також збирали гроші на танк Т-72. два. Ми вважаємо, що це найбільший успіх нашої компанії зі збори грошей. Американці помітили цей збір, і це помітив уряд США. І вони після цього збору також надали ще 100 танків Т-72. Також ми збирали на інше обладнання ПВО, для ППО. І я думаю, що також наші компанії надихаються зокрема уряд з нідерландів або кампанії з Нідерландів, Я не пам'ятаю хто і вони також передали ще дев'яносто один такої техніки України. І мені здається, що це те, чим ми можемо пишатися. Я знаю трохи вашу історію. Я розумію, що після того як я ви зберете гроші на гвинтокрил, можна очікувати, що відповідно до попереднього досвіду США передасть ще більше гвинтокрилів повітряним силам України. І наскільки я розумію, у вас є певний термін для збору грошей на гвинтокрил. Чи можете, будь ласка, повторити запитання? І наскільки я розумію, у вас є певний термін під час протягом якого ви повинні зібрати гроші на гвинтокрил, тому що зараз він зарезервований десь в Європі. Це місяць, два або шість місяців. Скільки грошей у вас є на цю кампанію? У нас немає якогось жорсткого терміну, але ми сподіваємося, що ми зможемо забрати гроші протягом чотирьох місяців. чудово. Дякую, Я Хочу побажати хай вам щастя. Ми дійсно вам вдячні за ваші зусилля, незважаючи на те, що ви знаходитеся тут безпосередньо в Україні за вашу підтримку людям України і армії України. І навіть тут в Одесі ми вам дуже вдячні за те, що ви тут сьогодні до нас приєдналися. Дякую, дякую вам також за те, що ви запросили мене сьогодні. Хай щастить. І слава Україні, героям слава! Дякую. Хочу подякувати Яну і наш наступний брифінг буде о першій годині за 40 хвилин. З нами буде Олександр Хара. Він представляє Центр захисних технологій і оборонних стратегій. Ми обговоримо з ними реформи співпрацю членство з НАТО. Залишайтеся з нами.